Друзі, радий вітати вас на каналі із поверненням в плейліст SQL практикум для дата-аналітиків. Ми вже пройшли певну частину матеріалу і хочеться розбиратися з більш складними запитами, але найбільш важливим аспектом вивчення мови SQL залишається практика. І що може бути краще, ніж розв'язання реальних задач з реальних співбесід. І сьогодні я пропоную вирішити 10 найпростіших SQL задач, які можуть виникнути на технічних співбесідах. Ну, принаймні з них можуть почати оцінювати наші технічні знання мови SQL. Тому налаштовуємося на роботу і починаємо. І перед розв'язанням першої задачі відпрацюємо код, який поверне всі колонки наших даних з обмеженням кількості рядків до 10. Отже, пригадаємо, що у нас є колонка Salary in USD, це заробітні плати спеціалістів. Також по кожному спеціалісту є, в якому році це було, який рівень досвіду у нього, який контракт, як називається його професія, частка віддаленої роботи, яка країна, в якій він працює, і ще більше корисної інформації, про яку ми вже говорили в попередніх відео. Отже, пригадали, з чим працюємо, і перша задача. Потрібно вивести заробітні плати спеціалістів конкретної професії ML-інженерів у 2023 році, причому додати сортування цій таблиці за зростанням заробітної плати. Отже, зрозуміло, що ми маємо повернути колонку Salary in USD, причому на цьому етапі можемо надати псевдонім для зручності. Також вкажемо джерело from таблиця Salaries і в блоці Where пропишемо всі фільтри, які потрібно застосувати. Ну, перший фільтр — це рік 2023. Враховуючи те, що рік — це ціле число, тип integer, ми можемо не вказувати це в лапках. Наступний фільтр буде після службового слова AND, і пропишемо фільтр для професії. Це колонка Job Title, яка має дорівнювати ML інженер. Для текстового значення обов'язково вказувати його в лапках. Також не забуваємо зробити ліміт для того, щоб ефективно витрачати ресурс, і подивимося, що ми повертаємо. Взагалі хорошою практикою є все ж таки вказувати колонки, до яких застосовуємо фільтри, в блоці Select, щоб переконатися, що фільтри застосовано правильно. Отже, додаємо ці колонки для того, щоб вивести їх, і відпрацюємо код. Так, бачимо, що дані стосуються ML-інженерів, рік 23, і останнє, що залишається, це сортування за зростанням заробітної плати. Це ми пропишемо в блоці Order By, де вкажемо, до якої колонки застосувати сортування, колонка Salary in USD, і тип сортування буде за зростанням, тобто від меншої заробітної плати до більшої. На це вказує службове слово Ascending. Якщо ми його пропустимо, за замовчуванням все одно сортування буде за зростанням. Отже, це слово є опціональним. Що стосується самої колонки, ми можемо вказувати її назву, як я вказав тут. Також ми можемо вказувати її порядковий номер в блоці Select. Отже, якщо я вкажу Order by 1, це буде означати по першій колонці в блоці Select. Ці дві колонки можемо прибрати, вивожу їх в коментарі і відпрацюємо код. Так, перед нами обмежена таблиця заробітних плат спеціалістів, причому відсортована за зростанням, і стосується вона лише 23-го року і певної професії. Сподіваюся, що додаткових питань до цієї задачі не виникає. Переходимо до наступної задачі: надати назву країни в якій зафіксована найменша заробітна плата спеціаліста в конкретній сфері в конкретному році. Отже, повертаємо всі колонки, які задіяні в задачі. Це Company Location, заробітна плата, професія і рік. Вказуємо джерело, як завжди, і ставимо ліміт на кількість рядків. Відпрацюємо код. Тепер нам потрібно обмежити цю таблицю, вказавши фільтр професій і фільтр за роками. Отже, після from я прописую блок where, де вказую потрібний нам рік 2023, and професія. Більше фільтрів немає, подивимось на результат, все працює, все нормально, можемо додавати наступні умови. Нас цікавить країна, в якій зафіксована найменша заробітна плата спеціаліста. Отже, як ми це можемо вирішити? Ми можемо відсортувати цю таблицю за рівнем заробітних плат від найменшої до найбільшої і обмежити кількість рядків до одного рядка. Тоді ми побачимо найменшу заробітну плату і країну, яка за це відповідає. Отже, прописуємо, як в попередній задачі, order by. Нас цікавить сортування за другою колонкою, на цей раз вона під номером 2, також за зростанням. Відпрацюємо, подивимося, чи правильно застосоване сортування. Так, бачимо, що є зростання заробітних плат, і обмежуємо кількість рядків до одного рядка. Таким чином, ми бачимо найнижчу заробітну плату в таблиці серед всіх data scientist ів у 2023 році і країну, яка за це відповідає. Тобто задачі на пошук мінімальних, максимальних значень можливо, інколи доцільно розв'язувати за допомогою сортування і обмеження кількості рядків. Переходимо до наступної задачі – вивести топ-5 заробітних плат серед усіх спеціалістів, які працюють повністю віддалено, про що буде свідчити колонка Remote Ratio, значення має бути 100. Отже, знову ж таки прописуємо потрібні нам колонки в блоці Select, заробітна плата. Також нас цікавить колонка Remote Ratio, вказуємо джерело і прописуємо потрібні фільтри. Нас цікавить колонка Remote Ratio дорівнює 100. Обмежимо кількість рядків до 10, відпрацюємо код. Бачимо, що фільтр застосовано і є якісь заробітні плати. Тепер нам потрібно вивести топ-5 заробітних плат. І для цього ми також можемо використати сортування і обмеження кількості рядків. Отже, якщо я відсортую наш результат за заробітною платою від більшої до меншої, на це вказує службове слово Descending Order, і при цьому обмежу кількість рядків до 5, я маю побачити топ-5 найбільших заробітних плат серед усіх співробітників, що працюють повністю віддалено. Переходимо до наступної задачі. Це вивести унікальні значення для колонки. Це дуже популярне питання до колонок, які містять категорії, тобто текстові значення, які повторюються. Нам цікаво, як представлена наша колонка, які категорії взагалі там існують. Отже, для цього є службове слово distinct, яке відповідає за повернення унікальних значень. І якщо я вкажу колонку Company Location з таблиці Salaries, відпрацюю код і побачу перелік унікальних значень країн, які взагалі приймають участь в цій таблиці, це 72 країни. Це не обов'язково має бути текстові дані, ми можемо задіяти і числові значення, наприклад, Remote Ratio, про яку ми вже говорили, це числові значення, але при цьому це категорії, тобто ми не шукаємо середні або сумарні значення, так? Ми не будемо проводити жодних агрегацій з цими даними, скоріш за все, і нам цікаво, які взагалі значення можуть бути в цій колонці.
Це 50, 0 і 100. Отже, задачі на пошук унікальних значень колонки вирішуються за допомогою службового слова distinct. Переходимо далі. Наступна задача – це вивести кількість унікальних значень певної колонки. І службове слово distinct так само буде приймати участь в цій задачі, але кількісно оцінити нашу колонку допоможе функція count. Отже, спершу це буде функція count, яка порахує кількість значень. Company location, вказати таблицю. І кількість значень company location – це безпосередньо кількість непустих значень в цій колонці, тобто в нашій таблиці. Та, це 3000 значень всього в нашій таблиці. І службове слово distinct перед назвою колонки поверне нам кількість унікальних значень за цією колонкою – 72 країни. Переходимо далі. Нам потрібно вивести середню, мінімальну та максимальну заробітні плати для 2023 року. Отже, це вже елементи описової статистики. Ми хочемо трошки більше дізнатися про те, які дані взагалі зберігаються в нашій таблиці, в конкретній колонці. Тому ми будемо прописувати вже не колонки, які будемо повертати, а функції, які будуть обробляти значення цієї колонки. І це найпростіший приклад. Середнє значення буде розраховано функцію average, вказуємо назву колонки, я її скопіюю. Так само ми застосуємо функцію min, яка поверне мінімальне значення цієї колонки, і функцію max, яка поверне максимальне значення цієї колонки. Вкажемо наше джерело, і перед тим, як відпрацювати цей код, давайте подумаємо, яким буде взагалі результат. В SQL дуже важливо перед тим, як взагалі писати код, розуміти, як буде виглядати таблиця, як буде виглядати результат. Ми в блоці Select прописуємо колонки зазвичай. У нас є три колонки, по кожній з яких буде одне значення. Це середнє, мінімальне та максимальне значення. Отже, скоріш за все, це буде три колонки і один рядок. Так, ось такий результат. Що можна тут застосувати, так це заокруглення значення. За це відповідає функція round, це як в Excel, до речі, так, ми можемо загорнути нашу функцію average в іншу функцію round, вказати кількість знаків після коми, і давайте застосуємо теж якийсь зрозумілий псевдонім. Відпрацюємо код, помилок немає, бачимо, що є заокруглене значення середнього арифметичного наших заробітних плат, мінімальне та максимальне значення. Тобто так ми можемо оцінити взагалі розмах наших значень і отримати уявлення про цю колонку. Переходимо далі. 5 найвищих заробітних плат у 2023 році для представників конкретної спеціальності, але просять заробітні плати перевести в гривні. Ну, давайте пропишемо наш select, в якому приймають участь заробітні плати, також рік, також спеціальність. Вкажемо нашу таблицю, обмежимо кількість рядків до 10, відпрацюємо код. Помилок нема, колонки вказали правильно. І тепер можемо додавати колонки, тому що нас просять повернути заробітні плати в гривнях. Отже, буде наступна колонка, яка буде рахуватися як колонка Salary in USD помножена на курс, ну, нехай 38. І ми надаємо псевдонім цій колонці, відпрацюємо код, чи все правильно. Так, додається нова колонка, тип даних ціле число, і це помножена колонка Salary in USD на курс гривні к долару. Тепер залишається вивести 5 найвищих заробітних плат у 2023 році. Отже, додаємо фільтри. Нас цікавить рік 2023, також нас цікавить певна спеціалізація. Відпрацюємо, подивимось, чи застосовані фільтри. Так, фільтри відпрацювали. Додаємо сортування нашої таблиці за зарплатами від більшого значення до меншого. Отже, це зворотній порядок сортування. І обмежимо кількість до 5 найвищих заробітних плат. Відпрацюємо код. Якщо нам потрібно вивести тільки заробітні плати в гривнях, ми, звичайно, можемо прибрати всі інші непотрібні колонки. Переходимо до наступної задачі. На цей раз потрібно вивести унікальні значення колонки Remote Ratio. Ми це вже робили. Формат даних має бути дробовим з двома знаками після коми. Тобто значення 50 має відображатися в форматі 0,50. Повернемо унікальні значення колонки Remote Ratio, їх три. Але перед тим, як повертати унікальні значення колонки, ми цю колонку маємо змінити, внести Remote Ratio до 100. Таким чином ми повертаємо в блоці Select нову колонку нашої таблиці. Тут теж буде 3000 з чимось значень, кожне з яких буде відношення існуючого значення до 100. А потім повертаємо унікальні значення. Відпрацюємо код, помилок немає, що ми бачимо? Ну, по-перше, немає жодних вказівок, що це взагалі за колонка. Надаємо їй псевдонім і подумаємо, чому ми повернули два значення, а не три, і формат яких взагалі не той, що ми очікували. Проблема в тому, що взагалі колонка Remote Ratio містить цілі значення. Ми бачили це 0, 50 або 100. І коли ми ціле число ділимо на ціле число 100, ми отримаємо в результаті ціле число заокруглене. Це або 0, або 1. Отже, для того, щоб отримати дробове число, нам потрібно змінити тип даних в нашій базі даних, безпосередньо в нашій таблиці. Це не завжди зручно і можливо, бо ми можемо змінити це тут, під час виконання процедури замінити тип цих значень з цілого на дробове число. Але оскільки ми про типи даних ще не говорили, я пропоную третій варіант – це поділити не на ціле число, а на дробове. Відпрацюємо цей код. Бачимо, що коли ми додаємо дробове число, результат також буде вже дробовий. Залишається лише заокруглити цю колонку, залишивши лише два знаки після коми. Відпрацюємо код. Ми повернули 0,5, 1 і 0. Переходимо до передостанньої задачі. Отже, потрібно вивести всі дані нашої таблиці, але додати колонку exp level full, яка буде відповідати повній назві рівню досвіду працівника. Тобто ми маємо колонку exp level. Давайте відпрацюємо весь код, щоб згадати, як виглядають наші дані. Так, у нас є колонка exp level, вона використовує певні абревіатури, і у нас є визначення для кожної абревіатури, яке ми можемо теж вивести в результаті нашого запиту. Отже, потрібно додати колонку, яка буде відображати повну назву рівня досвіду. За це відповідає case when. Давайте пропишемо повернути всі дані, і окрім всіх даних додається ще одна колонка, яка починається з case, і я буду прописувати різні варіанти того, як виглядає колонка exp-level і які варіанти потрібно повернути в залежності від цього. Отже, коли колонка exp-level дорівнює EN, я дивлюсь на умови, тоді поверніть нам, будь ласка, entry level. Далі з нової строки, коли ця сама колонка exp-level дорівнює ME, поверніть нам, будь ласка, потрібно залишатися ввічливими, так, mid-level. Ми можемо додати наступну умову, це SE і відповідно senior level, і можемо прописати ще одну умову або використати елемент цієї конструкції, це else, який допоможе визначити, що робити, коли зустрічаються інші не прописані нами умови.
В будь-якому іншому разі повернути нам ось Executive Level. Такий конструктор case when завершується завжди службовим словом end, якщо його пропустити, буде помилка, і надається псевдонім. Звичайно, потрібно завершити наш запит вказанням джерела і обмежити кількість рядків. Відпрацюємо код. Бачимо, що ми повернули всі колонки таблиці, за це відповідає наша зірочка, але після зірочки є ще одна колонка, тобто остання колонка в нашій таблиці повертає нам повну назву професії. Отже, case when – це дуже потужний і корисний елемент наших запитів для формування таких умовних колонок. Я хочу на цьому прикладі, оскільки є така можливість, показати, що case when працює також дуже ефективно з числовими значеннями. Тобто, якщо ми хочемо оцінити, наприклад, заробітні плати, які у нас є в таблиці, нашу колонку Salary in USD, вона містить числа, і ми можемо її порівняти з іншими числами і надати якісь категорії. Наприклад, якщо заробітна плата менша за 50 тисяч, це якась категорія 1 буде. Так можемо скопіювати і прописати інші умови. Якщо вона менше 100 тисяч, тобто, вочевидь, більше за 50 тисяч, але менше 100 тисяч, це буде наступна категорія. Також допускається, що ці значення можуть бути менше за 150 тисяч. Це буде категорія 3 і все інше, тобто все, що більше, в даному випадку більше або дорівнює, це буде категорія 4. І відпрацюємо наш код. Отже, є колонка Salary Level, тобто case when працює і з числами, і з текстовими значеннями. Ну що, переходимо до останньої задачі з нашої умовної співбесіди. Необхідно дослідити всі колонки на наявність відсутніх значень. І є декілька способів працювати з відсутніми значеннями в наших таблицях, адже може бути таке, що колонка не має обмежень на наявність або відсутність пустих клітинок, і під час завантаження даних якісь значення просто відсутні. Або це нормально, що їх немає в даних. Але нам потрібно про це знати, тому що будь-яка статистика, будь-яка аналітика, візуалізація даних буде серйозно страждати від наявності пустих значень. І є декілька способів, ми вже знаємо один, ми вже можемо його застосувати. Ми знаємо, що якщо повернути функцію count і додати зірочку, тобто порахувати все вказанням нашої таблиці, ми отримаємо кількість рядків цієї таблиці, відповідно і кожної колонки. Ми не знаємо, є там пусті клітинки чи ні, але ми знаємо їх кількість. Ми також знаємо, що якщо ми повертаємо count для якоїсь колонки, наприклад, salary in USD from salaries, ми так само повертаємо кількість рядків цієї колонки. Але при цьому count з колонкою працює дещо інакше. На відміну від count всіх значень, count колонки буде рахувати тільки наявні значення. Отже, якщо в колонці salary in USD є пусті значення, то кількість, що повертається, буде менша за кількість всіх значень в нашій таблиці. Якщо ми порахуємо різницю між count зірочка та count колонка, відпрацюємо цей код, ми побачимо кількість незаповнених даних в межах цієї колонки, і так можна перевірити кожну колонку. Це такий спосіб не прямий, але він працює. Ми можемо оцінити кожну колонку на наявність або відсутність пустих значень, порівнявши кількість непустих значень з загальною кількістю рядків нашої таблиці. Ну що, друзі, я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Попереду ще багато матеріалу по SQL, будемо розв'язувати і більш складні задачі. Це тільки початок. І якщо у вас не виникло суттєвих питань або складнощів на цьому етапі, ми вже можемо далі йти, впевнено вивчати більш складні конструкції SQL. Дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.